Так, тема відоса двохконтурний комутатор. Так, всі ми знаємо, що вони вже в дефіциті, ну, понятно, де їх роблять, тому вони в дефіциті. А, чому двохконтурний? Тому що один сигнал датчика Холла дев'яносто на дев'яносто градусів, ну, тобто шторка дев'яносто на дев'яносто, один комутатор і двохконтурна катушка. Е, все. І прийшла мене одна думка, а чому би не зробити свій комутатор двохконтурний? Взяв я, ну ось, у мене є там, як кажуть, платка для тестів. Накинув тут два транзистора, розпіновку зробив, ну, таку, як тут, ну, тому що щоб проводка була, ну, підходила проводка. І накинув два світодіода, ну, щоб розуміти, ну, це для тесту я робив, щоб вони спрацьовували. Дивився наглядно. І, ну, зробив я це, ну, тобто вдома на столі, і думаю, так, треба тесту-, потестувати. Я так подумав, а якщо у мене є свій власний комутатор, а чому ви не доб-, не додати до нього ще і стробоскоп? Ну, тобто, є, ну, коротше, дріт є, обичний дванадцятивольтовий світодіод, дванадцятивольтовий у мене був. І, ну, теж у мене був вихід дванадцятивольтовий, і підключив. <clears throat> І підключив. І все. І також у мене вже є і стробоскоп, як функціонал. Ну, я думаю, це зручно. Е, так, у мене, як би, звісно, є свій, ем, цей стробоскоп, але його треба підключати. Там, коротше, на, на соплях, ну, це мені не подобається. Так, він зручний, собі раз підключив світодіодну лампочку і пішов. Ну і запуск. Е, тут у мене є виведена кнопка запуска і вперед.